Всім привіт! Ви на каналі Nastiyadikaya, це канал відеореакції та каверів. Сьогодні ми будемо дивитися трейлер до фільму F один. Це спортивний драматичний фільм. Головну роль зіграв Бред Пітт. Фільм створений за допомогою співпраці з F I A, да? F I A. Тож, поїхали дивитися. Чесно кажучи, не дуже люблю драму, але оскільки я вмію водити, в мене колись була ідея навчитися екстремальному вождінню. <laughs> Чесно кажучи, тому я не пропускаю, коли йде пряма трансляція якихось автоперегонів, типу Формули один, по телебаченню. Да? І для мене ну, дуже захоплююче дивитися ці перегони. Я б хотіла, чесно кажучи, навіть прийти колись, побувати на таких перегонах. Цей фільм, він про автоперегони. Тож, водії, не водії. <laughs> Let's go дивитися трейлер. Тож, go, go, go.
То ти за чесність.
І відвертість, без цензури.
Чому ти тут, Сонні? Ти, напевно, коли дивишся у дзеркало, бачиш нестримного олдскульного
Слухайте, ну він на секунду. Бреду Піту шістдесят два роки. шістдесят два. В чудесній формі, прекрасній формі. Ви взагалі подивіться, як він віджимається. Він віджимається в першу голову. Я такого ще, чесно, не бачила ніколи. В першу голову в... В ліжко? Ого, це жорстко. Чому ти тут?
ковбоя, який не підкоряється наказам і йде власним шляхом.
Воу! Режисер Топ Ган. Меврік.
Самотнього вовка. Та я тебе розчарую.
Крутяк.
Formula один – це командний спорт, так завжди було.
То що, Ашер? Ашер? Ашер?
Слухай, скажу, як є. Нас усіх звільнять, якщо ви не створите диво.
Хав'єр Бардем.
Жодного тиску? Жодного.
Єдине питання тут – нащо Сонні Гейс повернувся у Формулу один?
Гадаю, це дуже мило, що Апекс дає другий шанс пенсіонерам.
Усе гаразд, ти боїшся, що я швидший.
Воу!
Ти помиляєшся, гадаючи, що я буду вдячним новачком, який схилиться перед ветераном.
Дарма я тебе втягнув у це.
Обгін і зіткнення!
Це той другий пілот? Ти казав, він старий, та не настільки. Він дуже вродливий чоловік.
Ну, звісно, жінки зацінили Бреда Піта. Слухайте, ну, поки що це прям вау. Я думаю, дуже касовий буде цей фільм, оскільки... М- ну, чесно кажучи, да, е, спортивній тематиці е, в Голлівуді віднесено, да, не дуже багато фільмів. І мені здається, цим самим, цим самим він і буде популярним. Ну, <laughs> звісно, на обкладинці Бред Піт, е, актор категорії А, естественно.
Що він робить?
Новий план! Готуйтесь!
До речі, да, е, я знаю, що саме на Formula один, да, там немає обмежень у віці, як, наприклад, в боксі або там в футболі, що там, знаєте, в боксі вже фактично, коли тобі сорок років, тобі, ну, образно вже можна йти на пенсію. Коли ти футболіст і тобі тридцять п'ять, також. Можеш займатися тренерством, але вже, певно, з тобою контракти підписувати не будуть. А от Formula один, якщо ти показуєш круті результати, то чому б і ні? Оце прикольно. Оце класно. Оце, типу, а, не ейджизм, да?
Сподіваємося на можливості.
Сподіватись не стратегія.
До речі, поки не забула, Бред Піт наразі е, підстригся під е, десь нуль п'ять. <laughs> І це його е, коронна, да, коронна зачіска двохтисячних років, кінця двохтисячних десятих, коли знімалися «Друзі Оушена». <laughs> І він як, як наче і не змінився за ці двадцять років, чесно кажучи. Ну тут він, звісно, з шевелюрою, да, але зараз він, не знаю, для фільму, не для фільму, але і так гарно виглядав, а зараз взагалі років на сорок. Крутий, молодець. Це велика праця над собою виглядати так круто е, в шістдесят два. <laughs> Дай Бог всім.
Щось додасте, професоре?
Треба їхати швидко. Ти бачив диво? Ще ні.
Як мені далі жити, якщо ти загинеш?
Три кола! Три кола – це вічність!
Це вони факи одне одному покидали.
Ви знаєте, я хотіла б далі, далі подивитися, але вже трейлер завершився. Це означає, що... Ну, зацепило. Це означає, що а, я б глянула цей фільм. Ну, знаєте, іноді навіть трьох е, хвилин е, для трейлера достатньо, щоб зрозуміти, що, типу, ти не будеш дивитися цей фільм, і вже навіть очікуєш завершення трейлеру. То тут, то тут. Я б хотіла далі подивитися, а що далі? Він його обігнав і далі, і далі, і далі, і далі. І ось оце, і ось оце, оце реально круто. Це реально крутий момент. Е, і мені зайшло. Я, звісно, не професійний е, е, спортсмен. Я займаюся таким, скажімо так, а, любительським, да, е, баскетболом, але тим не менш е, я азартна в плані перегляду різних спортивних ігр. Реально. Це мене прям, ну, прям заохочує піти на тренування сьогодні. От. І зробити сьогодні інтенсивне тренування, а не просто. Ви бачили взагалі, як, як він тренувався? Мама мія! <laughs> Це просто. Так, друзі, всім гарного спортивного е, дня. Займайтеся спортом, щоб ось так <laughs> віджиматися, качати прес шістдесят два. А, я, певно, побігла на тренування сама. <laughs> Всім гарного дня. Дякую, що зі мною. Цілую вас і обнімаю.